Цікаві будинки світу. Наша планета Земля вражає різноманітністю краєвидів, рослин і живих істот. Людям, як і творцю Землі, теж властиво бажання урізноманітнювати середовище свого проживання. На доказ цього пропонуємо подивитись декілька прикладів архітектурних споруд з різних куточків світу. Кривий будинок у Сопоті, Польща, схожий на відображення в кривому дзеркалі або на оброблений в фотошопі об'єкт. Фасад не має прямих ліній. Цікаво, а як там всередині? Танцюючий будинок в Празі, Чехія. Перед нами, наче пара славетних танцюристів, Джинджер і Фред танцюють в історичному центрі міста. Саме ці танцюристи надихнули архітекторів на створення цього будинку. Перед вами перевернута будівля на даху іншої будівлі. Знаходиться в місті Відень, Австрія. Центральна бібліотека в Канзас-Сіті, штат Міссурі, Сполучені Штати Америки. Вона має вигляд книг на полиці. Будинок «Саксофон» в Каліфорнії. А це будівля «Корзина», штат Огайо, Сполучені Штати Америки. В будинку знаходиться офіс компанії по виготовленню кошиків. А сам будинок є найбільшим кошиком у світі. Будинок «Черевик», штат Пенсільванія, Сполучені Штати Америки. Цей будинок має вигляд черевика. Побудував його продавець взуття. Перед вами будинок скульптура, десятиповерховий отель в Китаї. Будинок рояль із чорного скла розташований у місті Хуайнань, що в Китаї. В будинку знаходиться виставковий центр. Вхід в будинок по ескалатору, який знаходиться всередині прозорої скрипки. Будинок в слоні, Сполучені Штати Америки. І ще його називають будинок слониха Люсі. Ще один будинок слон знаходиться в Бангкокі, Таїланд.
Перед вами будівля японського залізничного вокзалу Мока у вигляді локомотиву. Музей ковра в Баку, Азербайджан. Фасад магазину в Кіото, Японія. Театр музей Сальвадора Далі в місті Фігейрос, Іспанія. Дім «Кактус» у Роттердамі, Нідерланди. Будинок «Автомобіль» знаходиться в місті Зальцбург, Австрія. Двоповерхову житлову будівлю у вигляді культового автомобіля Volkswagen Жук побудував німецький архітектор. На цей проєкт його наштовхнули слова знайомих автомобілістів, які стверджували, що їх машина – другий дім. Елементи автомобіля мають свій функціонал. Наприклад, лобове скло і фари є вікнами в спальні і ванній, а вихлопна труба працює як витяжка. Бульбашковий будинок на Лазуровому узбережжі Франції. Кубічні будинки в місті Роттердам, Нідерланди. В будинку банкноті у Литві розміщуються банківські установи. Житловий комплекс Тетріс Холл в місті Києві. Будинок Стіна в місті Лондоні. Будинок Лісова спіраль в Німеччині. Це закручений у мушлю дванадцятиповерховий житловий будинок. Кожне вікно оригінальне. На даху зелені насадження. Продуктовий ринок. Місто Роттердам, Нідерланди. Це одинадцятиповерхова будівля з житловими квартирами та ринком. Це тільки краплинка чудових і незвичних споруд. Сподіваємось, що цей огляд заохотить вас звертати увагу на все цікаве, що знаходиться навколо вас. До зустрічі на каналі!